Алгоритм реагування медичних працівників на виявлення потерпілих осіб від домашнього насильства. На сьогодні в Україні основним і чи не єдиним правовим документом, що визначає алгоритм реагування медичних працівників на виявлення домашнього насильства, є порядок проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалих осіб від домашнього насильства або осіб, які ймовірно постраждали від домашнього насильства, та надання їм медичної допомоги. Зі змісту порядку випливає, що важливим є, щоб медичні працівники здійснювали медичне обстеження та надавали медичну допомогу постраждалим особам від домашнього насильства без жодних форм дискримінації. Заборонено трактувати звичаї, релігійні переконання, віросповідання, традиції як виправдання будь-яких форм домашнього насильства. Відповідно до порядку, алгоритм реагування медичних працівників на виявлення постраждалих осіб домашнього насильства є таким. Перше. Фіксування скарг, звернень, виявлення жертв домашнього насильства. Медичні працівники під час звернення за медичною допомогою постраждалих осіб від домашнього насильства або їх законних представників повинні фіксувати їх скарги, звернення у журналі реєстрації фактів виявлення, звернення про вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Форма журналу затверджена постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи в сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. У разі звернення та доставлення до закладів охорони здоров'я осіб у зв'язку із заподіянням їм тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості – вогнепальні, колоті, різані, рубані рани, забої, відомості про них медичні працівники повинні фіксувати у журналі обліку фактів звернення та доставлення до закладу охорони здоров'я осіб у зв'язку із заподіянням їм тілесних ушкоджень кримінального характеру та інформування про такі випадки органів та підрозділів поліції. Форма журналу затверджена спільним наказом Міністерства внутрішніх справ України, Міністерством охорони здоров'я України про порядок обліку фактів звернення та доставлення до закладів охорони здоров'я осіб у зв'язку із заподіянням їм тілесних ушкоджень кримінального характеру та інформування про такі випадки органів і підрозділів поліції. Друге.
Проведення медичних обстежень. Медичні працівники під час звернення за медичною допомогою постраждалих осіб від домашнього насильства або їх законних представників зобов'язані зібрати анамнез, провести медичний огляд з оцінкою стану постраждалої особи та за потреби додаткове інструментально-лабораторне обстеження і заходи щодо запобігання наслідкам сексуального насильства. У додатку першому до порядку детально викладено клінічні стани, що характерні у разі можливого вчинення домашнього насильства, та особливості надання медичної допомоги постраждалим особам або особам, які ймовірно постраждали від домашнього насильства. Третє. Інформування про права, заходи та соціальні послуги. Виявивши постраждалу особу від домашнього насильства, медичні працівники, а не інші особи закладу охорони здоров'я, зобов'язані провести роботу з інформування її та або її законного представника, якщо представник не є кривдником, про права, заходи та соціальні послуги, якими особа може скористатися. Їх перелік визначено в Законі України про соціальні послуги та класифікатори соціальних послуг. Четверте. Надання медичної допомоги. Медичний працівник зобов'язаний визначити вид амбулаторна, стаціонарна, первинна, вторинна чи третинна медичної допомоги, яку потребує постраждала особа від домашнього насильства, та за потреби направити її до відповідного закладу охорони здоров'я. Медичний працівник повинен пам'ятати, що медичну допомогу може надавати лише за наявності добровільної інформованої письмової згоди жертви домашнього насильства або її законного представника, якщо останній не є кривдником. Її форма визначена у додатку 4 до порядку. А за наявності прямої загрози життю жертви домашнього насильства, за умови неможливості її отримати з об'єктивних причин, без такої згоди. Також потрібно пам'ятати й про право пацієнта на вільний вибір лікаря та методу лікування відповідно до рекомендацій лікаря і закладу охорони здоров'я. П'яте. Документування результатів виявлення, обстеження, надання медичної допомоги. Медичний працівник, який виявив в особи ушкодження, що могли виникнути внаслідок домашнього насильства та насильства за ознакою статі, зобов'язаний задокументувати результати їх виявлення, обстеження, надання медичної допомоги. Дані загального медичного обстеження та результати досліджень повинні вноситися до форми первинної облікової документації, затвердженої наказом Міністерства охорони здоров'я України про затвердження форм первинної облікової документації та інструкції щодо їх заповнення, що використовуються в закладах охорони здоров'я незалежно від форми власності та підпорядкування.
Задокументований клінічний діагноз постраждалої особи має бути зашифрований відповідно до чинного міжнародного класифікатора хвороб або міжнародної класифікації первинної медичної допомоги. Шосте. Інформування уповноважених підрозділів органів Національної поліції України, уповноважених підрозділів з питань соціального захисту населення, службу у справах дітей та центри безоплатної вторинної правової допомоги. Після того, коли медичний працівник виявив в особи ушкодження, що могли виникнути внаслідок домашнього насильства, та здійснив документування результатів, тоді він зобов'язаний передати ці результати керівнику закладу охорони здоров'я або визначеній особі з-поміж його заступників, які зобов'язані інформувати про постраждалу особу від домашнього насильства Національну поліцію України. Уповноважені підрозділи з питань соціального захисту населення, службу у справах дітей та центри безоплатної вторинної правової допомоги. Порядок покладає на заклади охорони здоров'я обов'язок інформувати про кожну постраждалу особу від домашнього насильства, лише уповноважені підрозділи органів Національної поліції та службу у справах дітей, якщо ушкодження виявляють у дитини. Коли постраждалою особою від домашнього насильства є повнолітня особа, то інформування органів поліції можна здійснити за допомогою телефонного зв'язку, електронної пошти, але з подальшим письмовим підтвердженням і з дотриманням правового режиму інформації з обмеженим доступом. Тоді як порядок у додатку другому визначив спеціальну письмову форму повідомлення про дитину, яка постраждала від жорстокого поводження або стосовно якої існує загроза його вчинення. Шосте. Звітування, моніторинг про проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалих осіб від домашнього насильства або осіб, які ймовірно постраждали від домашнього насильства, та надання їм медичної допомоги. Відповідно до порядку, кожен ЗОЗ щокварталу до 25 числа останнього місяця кварталу подає до державних органів виконавчої влади, що реалізують політику в сфері охорони здоров'я, інформацію із зазначенням кількості постраждалих осіб, в тому числі дітей, та виду насильства. Щодо звернення постраждалих осіб від домашнього насильства та або їх законних представників, надання їм медичної допомоги, направлення до інших ЗОЗ. Стосовно випадків СНПК варто використовувати міжнародний протокол, який надає певні рекомендації, керівні вказівки щодо надання допомоги особам, які постраждали від СНПК.
Серед них не завдавати шкоди – ключовий етичний принцип, що лежить в основі документування сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Зобов'язання щонайменше не завдавати шкоди. Це означає, що спеціалісти практики повинні повністю усвідомлювати можливі негативні наслідки від документування свідчень на постраждалих та інших свідків, ширшу спільноту та самих слідчих. Бути готовими до шкоди, яку можуть завдавати такі наслідки. Вжити заходів, щоб запобігти такій шкоді або мінімізувати її. Автономія. Використання підходу до документування, орієнтованого на постраждалого та зменшення шкоди, включає, перш за все, повагу до автономії потерпілого. Автономія означає можливість потерпілого приймати власні рішення, а повага до автономії вимагає визнання права особистості робити незалежний вибір та вдаватися до дій, заснованих на її цінностях та переконаннях. Конфіденційність – це етичний принцип для документування сексуального насильства, який вимагає від спеціалістів-практиків захищати інформацію про сексуальне насильство, яку вони збирають. Цей принцип застосовується протягом усього процесу документування. Інформація про постраждалих та інших свідків повинна збиратися, використовуватися та зберігатися конфіденційно. Залежно від контексту можуть вживатися заходи щодо захисту конфіденційності, за яких приховується не тільки особистість постраждалих та інших свідків, але й будь-яка зібрана інформація, зроблені перенаправлення та вжиті заходи захисту, а також факт існування самого процесу документування. Перенаправлення. Перш ніж почати процес документування, спеціалісти практики мають визначити можливості для перенаправлення постраждалих та або свідків разом з постраждалими дітьми та чоловіками за допомогою і підтримкою та запровадити процедури для самого процесу перенаправлення. Постраждалі, свідки, із якими вони зустрічаються, можуть потребувати негайної медичної, психосоціальної допомоги чи захисту. Або вони також можуть вважати процес розкриття інформації сам по собі емоційно важким, травмуючим чи таким, що наражає їх на додатковий ризик. Усі постраждалі та свідки до того, як будуть опитані, мають право знати, які юридичні, соціальні та медичні послуги доступні для них.